Вітаю вас, друзі! Сьогодні у такому розмовному форматі хочу із вами поговорити про ситуацію на фронті, про те, що відбувається зараз із повітряними атаками проти нашої країни. Але спершу закликаю, як завжди, вас задонатити на Русоріз. Отож, якщо ви не помітили, то останнім часом е, у нас є новини про те, що Збройні сили України здійснюють контрнаступ. І ви могли собі поставити питання, що це за такий контрнаступ, про нього постійно розповідає президент України, доповідає головнокомандувач Сирський. Я маю пояснити в декількох словах, що означають оці новини про контрнаступ Збройних сил на Донеччині. Почнемо із передісторії. Наприкінці серпня росіяни здійснили прорив на Добропільському напрямку, на Покровсько-Добропільському напрямку, якщо казати точніше. І тоді, я про це якраз знімав відео, тоді росіяни просунулися на глибину десять плюс кілометрів за лінію фронту, змогли е, просочитися у низку населених пунктів. Після того було перекинуто на стабілізацію ситуації корпус Азов на той самий Покровсько-Добропільський напрям. І от із того моменту триває контрнаступальна операція Збройних сил України. За час цієї операції було вибито противника із кількох населених пунктів. Росіяни опинилися напіввідрізаними, не можна казати зараз за нинішніх умов на фронті, що повністю відрізаними, але напіввідрізаними від основних сил. І от зараз там триває досі українська контрнаступальна операція. Це для того, щоб ви розуміли, що ж це за такий у нас контрнаступ зараз відбувається, про який розповідають. І перш ніж я продовжу, я ще раз закличу вас задонатити на Русоріз, тому що на Покровський напрям ми передаємо найбільшу кількість дронів камікадзе сьогодні, ну, не тільки на Покровський, а в цілому на Південно-Донецький. І ваші дві гривні надзвичайно важливі, тому в описі до цього відео є усі необхідні реквізити. Є реквізити також і для бізнесів, там є посилання на сайт нашого фонду, теж в описі, обов'язково долучайтеся. Ну і до мого каналу долучайтеся також. Так ось, варто сказати, що в цілому ситуація на фронті дуже серйозно змінилася в порівнянні навіть із минулим роком. Взагалі, особливістю російсько-української війни є те, що ця війна дуже динамічна в плані змін, в плані того, що те, що працювало і було актуально рік тому, зараз вже може бути не актуально. І от яскравий приклад – це те, що зараз домінує тактика просочування з боку противника, зокрема на південно-донецькому напрямку. Що ж це за тактика просочування і інфільтрації? Ця тактика ворогом застосовується у зв'язку з двома факторами. Перше – це надзвичайно висока активність українських безпілотників, от що унеможливлює пересування великими групами.
Друге, це нестача, дуже серйозна, гостра нестача особового складу в підрозділах Сил безпеки та оборони України, які стоять, зокрема, на південно-донецькому напрямку. І от це призводить до фрагментації, сегментації, навіть я би сказав, лінії фронту. Як такої єдиної лінії бойового зіткнення, зокрема на півдні Донецької області, зараз немає. Можливо, для когось це буде великим відкриттям, але дійсно сьогодні немає однієї єдиної лінії фронту. Є, ну, такі окремі ділянки, які утримують наші війська, окремі опорні пункти, але однієї єдиної лінії фронту немає. І через це противник використовує тактику інфільтрації, яка полягає в тому, що росіяни часто із використанням протитепловізійних накидок, але не тільки так, росіяни часто малесенькими групами, по два, по три, а інколи навіть по одному, пробираються повз умовну лінію фронту і після того проникають у тил Сил безпеки та оборони України. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що ворог вносить е, розлад у наші бойові порядки, тим, що він сіє хаос у тилу наших підрозділів і цим дезорганізовує оборону зсередини. Власне, саме така ситуація і відбулася е, наприкінці серпня на Покровсько-Добропільському напрямку. І зараз Сили оборони України проводять, відповідно, контрнаступальну операцію. Що ще змінилося в плані війни? Ми із вами стали бачити великі механізовані штурми набагато рідше. Востаннє росіяни здійснювали прямо аж масовані механізовані штурми ще коли вони брали Авдіївку. Потім це відбувалося епізодично, і зараз цього майже не відбувається. І тут теж є дві причини, які до цього призводять. Перше, це велика робота українських безпілотників. Безпілотники взагалі дуже серйозно впливають на а, війну. Ось, вони докорінно змінили сухопутну війну. А друге, це нестача у нашого противника е, танків, бойових броньованих машин, Б М П, Б Т Рів тощо. У росіян ще є бронетехніка, не можна сказати, що її немає, але її стало значно менше. Тому можна побачити, як ворог намагається інколи використовувати «Жигулі», віслюків, і зараз навіть навчається тому, щоб їздити на конях на лінії бойового зіткнення. Ось, і оскільки Противник став набагато рідше використовувати бронетехніку, побачити великі механізовані колони – це стало дуже рідкісним явищем. Але таке почало відбуватися нещодавно якраз таки на тому ж Добропільсько-Покровському напрямку. Чому так почало відбуватися? Тому що росіяни дочекалися зміни погоди, дочекалися туману. Під час туману безпілотникам працювати вкрай складно, якщо не неможливо. І вони поїхали на механізований штурм в районі населеного пункту Володимирівка. Механізований штурм великий відбивали різні підрозділи Сил безпеки та оборони України вашими безпілотниками, тими, на які ви донатили в тому числі. Тому я знову дякую вам за допомогу і закликаю вас негайно закинути на Русоріз. Але також працювали інші підрозділи іншими засобами і державними дронами теж, яких постійно не вистачає або вони неналежної якості досить часто. Ось. Але на цьому механізований штурм противника не припинився, і буквально ось днями росіяни знову, користуючись погодніми умовами, туманом, поїхали на штурм бронетехнікою, їх знову там палили, розбивали, вони понесли величезні втрати, і самі росіяни писали те, що вони понесли величезні втрати, але втім їм вдалося до Володимирівки прорватися і висадити там десант. Тому ось отака зараз війна. Вона дуже серйозно змінюється. Змінюється її сухопутна, змінюється її повітряна складова. І ситуація зараз на Покровсько-Добропільському напрямку лишається досить складною, попри те, що там сили оборони проводять контрнаступальні дії, але по факту те, що там зараз відбувається, це зустрічні бої. Що іще змінилося? Змінилося також і те, що наші піхотинці все частіше можуть перебувати на одній позиції, ну, сто, сто п'ятдесят, двісті днів і більше. І це в тому числі через сегментацію фронту, про яку я розповідав, але також і через те, що деяким командирам плювати на життя особового складу. І їм багатьом, не всім, але плювати також і на те, що буде із нашим піхотинцем. І проблема в тому, що м- таке відбувається зараз практично по всій лінії бойового зіткнення, і на Лиманському напрямку бувають випадки, коли піхотинець сидить на позиції сто днів і більше, і на Покровському, і на багатьох інших ділянках. Буває так, що навіть росіяни пройшли позиції, де сидять наші піхотинці, і вони перебувають в тилу у ворога вже місяць або більше, навіть і таке трапляється. Але системних висновків на вищому рівні, на жаль, не роблять для того, щоб цю ситуацію змінити. І це абсолютно ненормально, коли такі Наші піхотинці лишаються на позиціях сто-двісті днів або більше. Коли такий піхотинець потім повертається, якщо ще повертається, то він найчастіше йде в С З Ч, тому що, ну, демотивація шалена навіть у високо вмотивованого особового складу, у дуже вмотивованих людей. Разом з тим, якщо говорити про південно-донецький напрям на продовження цієї теми, якщо на Покровсько-Добропільському напрямку ситуація стабілізована, то от на Новопавлівському напрямку ситуація дуже погана. Там росіяни просуваються, просуваються щоденно і, на жаль, мають е, тактичні, але тим не менш успіхи. І будуть просуватися найближчим часом і далі, якщо не буде кадрово е, оперативних змін на цій ділянці фронту. Тепер про шахеди. Декілька слів ще наостанок хочу сказати про шахеди. Ми бачимо, що противник дуже серйозно змінює тактику застосування шахедів. І е, це відбуває, це проявляється не тільки в тому, що росіяни їх стали запускати більше і стали запускати їх концентрованіше проти одного міста або одного регіона. Це також можна помітити і в тому, що часто у нас оголошують повітряну тривогу і в Києві, і не тільки в Києві, у зв'язку з тим, що літає один-два Б П Л А, ось, але при цьому масованої атаки або взагалі атаки немає. Тобто він може полетіти, пролетіти, повернутися назад. Таку тактику росіяни здійснюють для того, щоб таку тактику, до такої тактики росіяни вдаються для того, щоб здійснювати аеророзвідку наших об'єктів, зокрема об'єктів критичної інфраструктури. Чи можна було би цю проблему вирішити? Принаймні частково так. Але маю сказати, що досі, ну, якщо говорити саме про міста, над містами діє заборона роботи дронів-перехоплювачів. Тобто найефективніший засіб проти от такого типу повітряних цілей, який міг би досить безпечно, порівняно там з тими ж кулеметними розрахунками, збивати ворожі шахеди або гербери, йому заборонено працювати над містами. Ми будемо працювати над тим, щоб ця ситуація змінилася, будемо тиснути і наполягати, що над містами теж мають працювати дрони-перехоплювачі, хоча б тому, що коли дрон-перехоплювач атакує шахед, то у нього є бойова частина, яка при вибуху змушує детонувати бойову частину шахеда в більшості випадків, і це набагато безпечніше в порівнянні з застосуванням інших видів озброєння, якими працюють по шахедах. Але тим не менше, то така маразматична ситуація в нас зараз відбувається. Ще одна дуже велика проблема, яка вже сьогодні є і яка буде розростатися, це керовані шахеди. Росіяни нещодавно публікували відео, як вони керованими шахедами били по потягу на Чернігівщині. Якщо ви не бачили це відео, ось можете подивитися на екрані. Значить, суть в чому? Висить шахед або гербера-ретранслятор.
на певній висоті, там, не знаю, три-п'ять кілометрів, і за рахунок цього забезпечує сигнал відео та сигнал керування для шахеда, який здійснює атаку. Станом на зараз у росіян є технічна можливість проводити атаки керованими шахедами на глибину орієнтовно сто до ста кілометрів, можливо, трохи більше. Але варто розуміти, що технології не стоять на місці, вони будуть змінюватися. І сьогодні функцію ретранслятора здійснює один шахед, який висить на висоті там три, чотири, п'ять кілометрів, умовно, та, я зараз не кажу точних цифр. А завтра росіяни візьмуть якийсь свій літак, на нього прикрутять ретранслятор і е, зможуть підіймати такий ретранслятор вище. І, відповідно, дальність сигналу для керованого шахеда буде вища. В чому небезпека? Небезпека в тому, що противник прямо бачить, куди він б'є. Противник спершу оцими поодинокими шахедами-герберами проводить аеророзвідку, потім він, коли вже атакує ціль, то він бачить безпосередньо, куди він летить. Для того, щоб іще було простіше в поясненні, це образно як великий еф пі ві з бойовою частиною близько дев'яноста кілограмів. Може бути більше, може бути менше, в залежності від модифікації. Тобто це вкрай небезпечно. Тобто росіяни можуть атакувати об'єкти, які вони могли не виявити до цього. Росіяни можуть атакувати, що найгірше, рухомі об'єкти. А якщо росіяни можуть атакувати рухомі об'єкти, це означає, що вони можуть виносити нам не тільки там по потягам бити, як було на цьому відео, а росіяни можуть також і бити по системах протиповітряної оборони. Ну от, як вони робили у випадку, коли там прилітав розвід Б П Л А і потім прилітала балістика. Тільки тепер це буде робити ось отакий керований шахед. І це дуже велика загроза, дуже велика небезпека. Разом з тим ми е, серйозно відстаємо від графіку щодо масштабування дронової протиповітряної оборони. Не буду зараз на широкий загал пояснювати причини. Вони є і матеріальні, і організаційні, скажу так. На жаль, поки що, поки що така ситуація сьогодні. Але ми зі свого боку, як фонд, ми будемо намагатися впливати на це. Я буду робити деякі публікації про це. З розголосом, завдяки розголосу і вашій активній участі вдалося вже трохи змінити ситуацію на Чернігівщині, хоча зміни там не будуть от прям одномоментно, але однозначно з, з протиповітряною обороною там стане краще. Я дякую за те, що ви поширювали мій допис про це. Будемо говорити про проблеми. Будемо і далі допомагати нашому війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще сто дев'яносто нових еф пі ві.
Наш підрозділ висловлює велику подяку фонду Стерненка за надані шахедорізи на північний кордон. Будемо працювати. Слава Україні!
Хочемо висловити велику вдячність спільноти Сергія Стерненка і особисто Сергію за від вісімдесят дронів-перехоплювачів «Стінг», які вже допомагають нам у боротьбі з терористичними атаками. Ваша допомога – це віра в нас та у нашу справедливу мету. Кожен дрон – це шанс врятувати життя. Ми високо цінуємо вашу підтримку і обіцяємо використовувати її для захисту кожного в Україні. Слава Україні! Героям слава!
сімдесят дев'ята бригада Д Ш В дякує фонду Стерненка за надані тридцять дронів «Одін». Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми заходимо у дуже небезпечну зиму, та й осінь не те щоби безпечна зараз у нас, і маємо робити дійсно системні висновки. І з огляду на те, в якій ми ситуації зараз опиняємося, як із повітряними атаками, так і з ситуацією на лінії фронту. І, на жаль, на жаль, в мене немає дуже оптимістичних прогнозів. Та нашому противнику буде важко, так, у нашого ворога теж дуже великі проблеми, і з економікою величезні проблеми, і, і з паливно-енергетичним комплексом, і ці проблеми у нашого ворога будуть наростати однозначно, тому що цей паперовий тигр рано чи пізно порветься. Але у нас проблем теж дуже серйозно, дуже багато вистачає. І ці проблеми далеко не завжди вирішуються. І питання армійської реформи – це питання нашого з вами виживання. На жаль, я змушений констатувати, що армійська реформа в Україні сьогодні не відбувається. А якщо її не буде, то може не бути і України зрештою. Але і з вашою допомогою, і з розголосом, я сподіваюся, що ми змінимо цю ситуацію. До вечора, друзі. Ввечері буде ще подкаст. Слава Україні!